Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу дати відповідь на таке запитання, чи буде зарахований вам польський стаж роботи при призначенні пенсії в Україні. Тому що досить багатьох цікавить це питання. Зрозуміло, що багато наших громадян проживає та працює в Польщі, тому питання досить актуальне. Я хочу вам нагадати, що наша держава разом з Республікою Польщею підписала угоду про соціальне забезпечення ще в 2012 році. Відповідно до даної угоди, стаж, набутий на території Польщі, вам буде враховуватися до страхового стажу для визначення права на призначення пенсії в Україні. Тобто, що це значить? Якщо ви маєте страховий стаж в Україні та працювали в Польщі, то для визначення права на призначення пенсії такі стажі просто будуть підсумовуватись. Наприклад, якщо ви 20 років працювали в Україні і 5 років там, чи 10 років у Польщі, то ви маєте право вийти на пенсію за віком, оскільки, якщо підсумувати, так, і буде 31 рік страхового стажу, так як це необхідно в 2024 році, то ви зможете вийти на пенсію. Але хочу нагадати, що згідно з положеннями угоди даної, кожна з країн розраховує розмір пенсії відповідно до норм свого національного законодавства за стаж, набутий на її території. Тому, якщо ви пропрацювали 20 років, наприклад, в Україні і маєте стаж 11 років в Польщі, цей стаж, будь-який стаж, український плюс польський, він буде підсумовуватись, тобто плюсуватися, і, відповідно, це дасть вам право, наприклад, зараз і в 2024 році при досягненні 60-річного віку, маючи 31 рік стажу, вийти на пенсію.